Доброго дня, шановні українці! Я подивилася жахливу новину про те, що Ірину Фаріон застрелили в місті Львів. Це дуже страшна новина, тому що ми рухаємось не в сторону розвитку, а ми рухаємося в прірву. Чому? Тому що навіть українські військові на передовій, коли зустрічають людей, які їх не підтримують, і навіть підтримують сторону ворога, вони їм возять воду, їжу, того що це народ України, які б вони не були. І все одно вони їм допомагають, тому що це жива людина. Ця людина підтримувала Україну. Звичайно, специфічно, звичайно, по-своєму, але, по-перше, це така людина, в неї такий характер. По-друге, людина у віці, вже можуть бути якісь вікові зміни, коли людина не може мінятися, не дуже гнучка, і погляди стають більш впевненими і різкими. Якщо це зробили спецслужби Росії, то це якось іще можна зрозуміти, але це велике горе. Але якщо це зробили українці, то ми котимось у прірву. Тому що ви прекрасно знаєте такі країни у світі, де по вулицям вже бігають діти з автоматами і можуть пристрелити будь-кого. Але я впевнена, навіть в тих країнах не стріляють просто за слова. І якщо в країні не можна нічого сказати, що не подобається іншим, то ми йдемо не в тому напрямку. Ми повинні пам'ятати, що це народ України, який би він не був. Коли я служила, ми завжди починали слова «Служу народу України». Нас так вчили. Іноді ми помилялися, і зараз деякі помиляються, кажуть «служу українському народу». Але нас поправляли і казали: український народ, ви маєте на увазі тоді тільки українську національність, але народ України, він багатогранний, тому ми повинні говорити «служу народу України». І в ньому є всі. І ми давали клятву, що ми захищаємо їх всіх, коли я служила в свій час.
Які б у них погляди не були і що б вони не говорили. Тим більше Львів це місто культурне, розвинуте, безпечне. І тут стрілянина посеред міста. Це однозначно не той напрямок, куди нам треба рухатися. Я не хочу, щоб Україна стала на зразок тих країн, де бігають з автоматами по вулицях і де ніхто не відчуває себе в безпеці. В розвинутих країнах, якщо людина щось таке сказала, чим порушила прямо закон, її можуть покарати по закону, якщо вона його порушила. Але якщо це просто якісь висказування, якими вона не порушує закон, то така людина просто. Але за це не вбивають. Я впевнена, у вас у кожного є родичі, або родичі в похилому віці, або якісь дивні родичі, які говорять якісь дивні речі, але ви не йдете їх убивати, бо це якби родичі. І ось кожна людина нашого народу України – це всі наші родичі, тому що нас кожен день вбивають росіяни, і населення дуже скорочується. Давайте будемо любити тих, які залишилися. Якщо вони в чомусь помиляються, то покарання повинно бути з точки зору закону. Я дуже співчуваю її близьким і родичам, тому що це чиясь мама, чиясь близька людина, і це глибока втрата. Це наш народ України. Будь ласка, давайте будемо любити один одного.